Майже кожну країну хейтив. Вузь сколько можна, негативу, нігатіва тебе і так далі. Я вирішив, ладно, зроби ще одну попитку сороби, переїхати в Варшаву. Значить, і от підпадитожу, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, а, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені її робили. Мені не треба було ждати якихсь термінам, блі, на поет, щось вижидати, дізнаватися мову, на якій мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сінньово, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб з гніє, у тебе поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняли? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну, цілують і так далі. І тут тут прям можеш качати права. Як у нас, ну, по-доброму, не наглітаєш, якщо щось Переїдете. Але я закликаю українців Варшаву. Тут, тут нас куча, тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. В всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по-польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс і тут українці реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни? і Хто прийде зараз сюди? Ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь підкольну тачку, це будуть українські номера. і так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжи, темношкірі, вонюча, грязна, блін, всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. те саме з Німеччини, йшдеш часами ті місяцями, апоймінки, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотримо, бо профен попити. Тут, тако, тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, Типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити з відчуттям, що ти хоч трохи. Но дома, типа, бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема тут цих істеричних, знаєте, які. Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині, і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін країна. вообще. я не знаю. Українці, я дуже перепрошую, ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Ну ви якісь стальні, типа реально. Ви оце настоячі герої не носять плащі. Настоячі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. що там жить. Ну, у вас якась суперстальна психіка. а туди люди шизофреніком уїжджають просто. На німці гляньте. там стільки на антіпресантах, це депресія в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і браті використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У Мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно.